Тогоріч ми знімали сюжет про Анну Тихонівну, жительку Марганця, яка проживала у гуртожитку без опалення, світла та води. Зараз жінка проживає у Нікополі та має житло. Днями до нашої медіагрупи звернулися жителі Марганця з проханням допомогти з проблемою, яка триває роками. Іван Постоєнко – 72-річний житель багатоповерхівки, від сусідства з яким страждають люди. Чоловік проживає у цьому будинку 30 років. Скарги на його недобросовісну поведінку почалися 3 роки тому.
Він виливає свої спорожнення, кал, мочу, мусор, стекла, банки жестяні викидає з вікна. Рядом гуляють діти, проходять прохожі, всі ці спорожнення падають на голову. Зараз така проблема в нас. Вот. Значить, він сам себе не обслужує, у нього нема ні пенсії, у нього нема ні документів, нема ніде нічого. Вот. І ми просимо всім домом определити його десь в якесь заведення соцслужби, щоб, ну, слідили за ним.
У старенького немає умов для проживання, відсутні світло, вода та каналізація. Їжу шукає по смітниках. Запах біля квартири чоловіка, м'яко кажучи, не найприємніший.
Це дивіться, ось моча, ось моча, це він все виливає через окна. Я вам казала, беріть маски.
Іван Іванович не має документів, не отримує жодних виплат.
74-му. Поїхав філіал вечірнього, це наш інститут.
Чоловік стверджує, що на нього зводять наклеп і незручностей оточуючим він не створює.
Я взяв направлення. Ні, такого нема. І не було, і не буде.
Не було такого? А чого вони так кажуть?
Я гадостю не займався.
А чого вони ось так кажуть на вас?
Та нема на кого казати. До мене ось приходить мужик. По-моєму, на першому машина в нього. Він так оце ляпнув. Що ж ти мені на голову ллєш? Кого? Нікому я нічого не лью на голову і не лив ніколи. Я жизнь прожив свою. Чесно.
Через вік пану Івану складно пересуватися без сторонньої допомоги. Та попри незручне сусідство, люди по можливості опікуються стареньким, підгодовують та допомагають зробити документи.
Три пожара у нього було, так тушили. І останній ось був навесні, кажеться, да? Його теж забрали у больницю, там він полежав, його одежу дали другу, перевезли. Ну нам же ж це не подобається. Навіть дівчата з етажа Після ось останнього лікарні, після пожежі, з ним займалися, його кормили, його поїли. То ти не тем кормиш, то не тем. Ну, соціальна служба теж йому привезла їду, коробку, все, дівчата готові. Ну, нам краще піти на свою больную тему, піти позбирати на мусорниках їду.
Якщо у вас є самотні сусіди, які потребують допомоги, будь ласка, звертайтесь до служби соціального захисту населення. Без сторонньої допомоги таким людям складно, а без належного догляду вони можуть нести небезпеку як для себе, так і для оточуючих.